Максим на столичному Євромайдані був двічі. Каже, коли повернувся вперше, наскрізь проникся духом революції і вірою в те, що зрушення все ж будуть. Враження від останньої поїздки не такі оптимістичні.
Людей набагато менше, палаток набагато більше, тобто сама площа Євромайдану розрослася, от. А люди, ну, видно, київляни пішли додому, там з інших міст України роз'їхались. То так, таке відчуття було, що вже так руки в людей опускаються. Ну, є якась організація, а, але Майдан вже трохи не той.
Хлопець пояснює, люди невинні, вони стали заручниками політичних недомовок і суперечок. Майдану ж вже тривалий час потрібен однозначний лідер, вважає він.
Чернівецький Євромайдан. Існує незлагоджена позиція нашої опозиції. Відповідно, вони не можуть домовитись і винести якісь конкретні плани дій. А по-друге, це те, що люди відчувають, що цим, що вони виходять, що вони щось роблять, вони не мають результату.
Одні опускають руки, інші вперто їдуть у Kyiv, решта ж вдома вичікує бодай на якісь зміни. Тим часом на центральній площі Чернівців триває збір коштів на рейси до столиці. Люди їдуть щодня – потягом, автобусами чи приватними авто.
В Києві на постійній основі в Палаці Жовтневому функціонує Буковинська сотня. В ній є кілька десятків людей, які постійно проводять ротацію свою. Ми дійсно відправляємо туди людей до сих пір. Є потреба, щоб люди, маючи свої кошти, їхали за свій рахунок. Якщо ж такого немає, то ті, хто їде на довгий тривалий термін, включаються у варти, чергування, у пікетування.
Раніше були труднощі з пошуком перевізників, тепер цей процес відлагоджений і більш-менш стабільний.
Було на самих початках. Зараз люди людей і далі продовжують бити, жодним чином не покарані.
Але є інша проблема – кошти.
Останнім часом люди кошти здають суттєво менше, і я, я передбачаю, що це саме через те, що людей із збором коштів дуже часто просто дезінформують. Дехто збирали кошти, які в невідомому напрямку організовувалися. Передбачали, що це, можливо, відправляють на антимайдан чи ще якимось чином.
Аби не стати заручниками єврошахраїв, опозиціонери рекомендують користуватися перевіреними рейсами. Поїздки на столичний Євромайдан триватимуть і надалі. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.